Кияни просять скасувати комендантську годину в новорічну ніч. Відповідну петицію зареєстрували на сайті К М Д А ще дванадцятого грудня. І наразі таку ініціативу підтримали понад дві тисячі громадян. Водночас заступник київського міського голови Володимир Бондаренко наголосив, що скасовувати обмеження на свята не планують. Мовляв, жодних великих святкувань у столиці не буде. І при цьому насправді така от неоднозначна реакція від киян, тому що так, ми дійсно сказали, що кияни, тобто хтось з киян ви таку виявив ініціативу, запропонував таку петицію на сайті К М Д А, але разом з тим є інші кияни, які проти скасування комендантської години, які в петиції написали не скасовувати комендантську годину. І мало того, є ще певні пропозиції від киян цю комендантську годину зробити більшою, тобто не з двадцять третьої до п'ятої ранку, як зараз, а, наприклад, згадати часи там, наприклад, здається, квітня чи, можливо, там травня. Я не пам'ятаю, коли в нас от з двадцяти трьох почалася комендантська година, але пам'ятаєте, раніше була вона із десятої, а ще раніше, коли ще росіяни під Києвом стояли, то, здається, з двадцятої години в нас була комендантська година. Словом, збільшити її.